Так. Лютий. Ти подивись, який нік у нього. А чи церква це не є поклоніння ідолам? Адже Ісус сказав, храм у кожному з нас. А точно, у нього хороший цей нік. Лютий <laughs> тридцять. Чи церква не є поклоніння ідолам? Ви не знаєте, що таке ідоли? Церква не є поклоніння ідолам, бо в церкві ми поклоняємося Пречистій Діві Марії, історична особа, яка жила, Ісус Христос, який історична особа, святі, тим більше, це святий Миколай, це є єпископ Мир Лікійський, святий Василій, Василій Великий, це архієпископ Кесарії Каппадокійської. Ну, це ж святі, яких ми знаємо, яких ми бачили. Де ідоли? Ідоли це були Перун, Нептун, чи що там, як вони там називалися, Шептун і так далі. Ті, які, ну, людина шукала, кому би поклонятися. І робили собі всяких різних там, вирізали, якось його там називали. Бог плодородія, і все. І йому приносили жертви, перед ідолом кланялися, що було дуже бридке для Бога. Що людина сама собі зробила якусь штучку-дрючку і перед тим поклоняється як до Бога. Коли ми маємо образ Ісуса Христа, ми ж не поклоняємося паперове і не поклоняємося дереву, та? А образу того, кого Він зображає. Як я в приклад це приводжу, коли приходять родини померлих до нас на молитву, і мама бере і має портрет свого сина, його цілує, так, цілує, то вона цілує скло її важне, чи, чи там папір самий, на якому надрукований портрет її сина. Та ні скло, ні папір, ні рамка їй не цікаві. Їй цікавий той, кого от цей портрет їй нагадує, нагадує її сина, а не скло, і не, і не папір, і не, і не рамка. Правильно, розумієте? Але коли йдеться мова про ідолів, ідол важний. От все, що він є зроблений, от він святий. Бо, бо крім цього ідола вже далі нема нікого. Там нема кого показувати, так? Бо він сам ідол є ідол. А коли є образ Богородиці, то це образ того, нагадує про ту, яка жила на землі.
І тому в цьому є різниця. Так що, друже лютий, ідолопоклонство у церкві неможливе.